Леканалі Ті Вісім Пльосто ж продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю вам, що ви можете залишатися з нами і онлайн. Доєднуйтеся до трансляції на наших інформаційних ресурсах. Залишайте там свої питання у коментарях, і їх ми обов'язково озвучимо у прямому етері. Сьогодні відзначається день поезії та творчого мислення. Саме цей день об'єднує усіх людей у світі та нагадує про те, що творчість допомагає нам боротися із будь-якими труднощами. Про розвиток творчого мислення із самого дитинства ми будемо говорити із гостею нашої студії. Це викладачка відокремленого структурного підрозділу Хмельницького торговельно економічного фахового коледжу державного торговельно економічного університету Ольга Рибчинська. Вітаю пані Олю. Слава Україні! Вітаю Слава. Часто Є такі суперечки. Про те, талант до мистецтва, так або до поезії. Він вроджений чи він набутий? Ви на якому боці? Мені здається, що десь воно так 50 на 50, і скажу, що багато письменників теж стверджували, що і художників, і музикантів свого часу стверджували той факт, що кожній людині даний талант до чогось. В кожній людині закладено хиз до чогось, але не кожна людина має змогу той талант проявити, побачити, розвинути. Інколи є так, що людина і бачить той талант свій, так або хиз до чогось, але він свідомо його применшує, так або не звертає на те уваги, в силу того, що можливо це не. Вигідно, може, це не є з якогось, якогось там зиску, з того у них немає і таке інше. Тому я скажу так, що хист до будь-якого до будь-якої творчої діяльності, мені здається, є чи не у всіх. Але все залежить від того, чи вдасться людині розпізнати в собі той хист і розвинути. Якщо проводити паралель, наприклад, зі мною, так uh -huh. то я в початкових класах взагалі не вміла писати творів, мені було важко висловити свою думку, мені було важко сформулювати висловлювання. Важко якось так. Потім, коли я пішла в п'ятий клас, я чомусь захопилася читанням, не знаю, чому так сталося. Захопилася я читанням, можливо, можливо, вчителька української мови літератури на мене повпливала, можливо, щось інше, не знаю. І вже у шостому класі, в віці десяти років, я написала першу свою поезію і пишу до сьогодні. Проте… Я можу сказати, це 800% впевнена в тому, що треба розвивати в собі це. Бо якщо би я не читала, не писала, не пробувала себе в різних жанрах, в різних стилях, не пробувала себе в різних формах віршування, то звісно би я не Навчилася писати так, як я зараз пишу. Якби я не е, читала класиків, якби я не читала сучасників, якби я не вивчала е, різного роду е, форми віршів і таке інше, звісно, би цього не було. Тому е, скажу так, що я собі так думаю, що це 50 на 50, е, є у нас талант е, добре. Але якщо ми нічого не будемо робити для того, щоб розвинути його, то нічого і не буде. Бо якщо людині е, дано малювати так, от вона вміє малювати, е, але вона не буде. Себе розвивати в цьому, так вона не буде ходити до художньої школи, вона не буде ходити на майстер-класи, вона не буде пробувати різні техніки, вона не буде знати, якими пензлями і якими фарбами що малювати, то з неї і художника не буде. Тому ну моя думка така. Часто кажуть про те, що 100% успіху це 90% праці і лише 10% таланту. Тому тут ваші слова підтверджені однозначно. А от якщо ти ви можете розказати, і як батьки ваші реагували, і ви вже як мама, як в дитині це помітити і можливо не злякати у цю тягу до творчості? Е, ну я скажу так, що я дуже довго приховувала те, що я пишу mm. вірші, бо мені було соромно. Мені здавалося, що це соромно розказати батькам про те, що я пишу вірші. Е, якось так. Потім, коли вже якесь мале коло людей дізналося про те, що я пишу, ось то я почала з ними ділитися, але десь вже так широко-широко я почала, що я не знаю, як сприймуть, як оцінять, я не впевнена в тому, до сьогодні чи я добре пишу, чи я не добре пишу, чи воно варте уваги те, що я написала. Чи не. є ось такі моменти. Стосовно батьків, звісно, коли моя мама. Дізналася про те, що я пишу. Вона мене підтримувала. Вона мені казала молодець, вона хвалила, що би я там не написала про якісь. Про природу, про пташки, mm -hmm. про квіточки. Що би я не написала, вона е, хвалила, вона мене оцінювала, от вона мені давала якісь певні поради. Потім було в школі в нас була така вчителька Євгена Микитівна історії. Вона десь, як я була в 10 класі, теж е, була таким, так би мовити, критиком моєї поезії. Моя вчителька української мови і літератури Валентина Васильівна. Тобто з'явилася, якесь середовище, так яке читало ту мою поезію і характеризувало якісь відгуки були стосовно того, що я пишу і як. Ось тому скажу, що не лише Написання творів це стосується. Е, батьки мають дуже добре придивитися до дитини і побачити, до чого її хист. От моєї старшої доньки, наприклад, з малюсінького був хист до малювання, і я це бачила. І в 6 років ми віддали її до художньої школи. Вона відчулася на відміну в тій художній школі, вона її закінчила з відзнакою, все. але вона отримала цей документ і вона сказала, що я не хочу далі цим займатися. Ось і я так, як Саша, ну ти ж так малювала, і гончарила вона, і скульптурою займалася, і все решта. І зараз вона починає себе пробувати. Може я піду на танці, ні, не сподобалось. Може я на вокал, пішла на вокал, ніби подобається. Менша моя дитина взагалі ще не знайшла себе, тобто вона не знає, чого вона хоче, тому я. Аби порадила батькам е, дати можливість дитині вибрати, що вона хоче, дати можливість дитині відчути, що їй близьке, і ні в якому разі не казати, що воно тобі не треба. От не співай, нащо тобі те співати? Не малюй, mm -hmm. нащо воно тобі те малюти? А малювати. А ти, що будеш відомим художником, а ти, що будеш відомою співачкою, а ти хіба будеш відомою акторкою? А таке є, що це не треба. Я свого досвіду скажу я закінчила школу в 2001 році, і я хотіла бути вчителем української мови вже тоді. А е, мої батьки не хотіли, щоб я була вчителем української мови. І вони мене загітували. Я вступила на мати факультет на програмування. Це був кошмар. Це півроку було е, найгіршого життя в моєму житті, тому що е, чи найгіршого періоду в моєму житті, тому що е, я жила в світі цифр і інтегралів, логарифмів, і мені здавалося, що я просто десь ще трошечки і я. Буду не, не, не зовсім розумна. І я собі перевелася на філологічний факультет, і далі я плавала в тій гавані, де мені було добре, де мені було комфортно. Тому батьки мають чітко розуміти, що дитині подобається, що їй близьке, ні в якому разі не нав'язувати так, можна запропонувати. Але не нав'язувати, бо від того, що ми примусово людині дамо, ну нічого з примусу доброго не буде. Так, вона може закінчити якийсь вуз з якоюсь там спеціальністю, вона може займатися в художній, в музичній в спортшколі, але потім вона однаково буде себе шукати в тому, що її близьке. А то, тому, щоб не було запізно, щоб не було так, що після 20 чи після 30, а таке є, що люди займаються одним, а потім їм тенько, і вони думають, я не хочу цим займатися. Вони покидають і йдуть зовсім іншу сферу, бо вони того хотіли з дитинства. То на що втрачати час? Треба ще в дитинстві вловити ту хвилю, ага, оця дитині подобається. І тоді дитина розвинеться краще, бо воно буде їй близьке. Зараз ви працюєте із підлітками. Наскільки ви бачите по них, що вони точно знають, чим вони хочуть займатися, чи вони готові до творчості, чи вони не соромляться говорити про свою творчість? Я скажу так, відверто скажу, що є такі студенти у мене, які кажуть, я не знаю, чому ця спеціальність. От я прийшов, я вчуся. Я не знаю, що я буду робити далі. Я кажу, як? Ну, я не... а чим ти хочеш займатися? Я не знаю. Оце найгірше. Коли людина не знає, бо він прийшов сюди вчитися, бо ж вчитися десь треба, освіта треба, і е, він прийшов, він вчиться, а чого він тут вчиться, він не знає. Нічого з того не буде. Він закінчить, чи вона, вони отримують диплом, і вони непогано вчаться, ці діти, які мені так кажуть, непогано, але вони не знають для чого. Я кажу: ну що ти хочеш? Ну, ти хочеш куховарити, ні, ну ти хочеш бути дизайнером, ні, ну ти хочеш в економіці себе Ні. Що ти хочеш? Я не знаю. Десь видно, або до цього періоду 15-16-17 років. Або батьки не помітили, що дитині потрібно, і не підхопили цю хвилю ну або справді вони не знайшли себе ще поки зараз вони себе не знайшли. Сказати про те, як вони висловлюють думку, по різному. Є такі, які дуже творчі, які гарно пишуть, які е, навіть поширюють в мережах свої поезії, е, свої прозові твори, вони знімають відео, е, вони. Роблять якісь такі ролики в Тіктоці за мотивами своєї, своєї творчості. Є такі, які гарно співають, є такі, які гарно танцюють, і вони це позиціонують, вони це показують. Але їх небагато. От Шкода, що їх небагато ага. тих, люд... тих студентів, які е... готові показати, чого вони хочуть, що їм цікаво, що їм близьке. Їх треба е, огорнути якимось таким вселенським розумінням того, що е, я тебе розумію, я тебе підтримую. Скажи, чого ти хочеш, і я тобі допоможу. Зрозумій, чого ти хочеш, і я тобі допоможу. Я е, досить часто їм е, читаю поезію, таку Іван Драж свого часу написав поезію Крила, де він пише про те, що. Чоловікові дали крила, і він не знає, що з ними робити. І він каже тому шапку смушеву, тому люльку дешеву, тому цигарки, тому солі, а Кирилові, прости Господи, крила. І він ті крила він навчився що ними робити. Він їх рубав, обмостив ними хату. Подвір'я обставив, вони все росли, а він їх рубав, вони все росли, і він пише: а ті крила розібрали поети. І завдяки цим крилам створюються сонети. Тобто, про що він каже? Що людина мала крила, вона мала талант, а вона його не побачила, вона ним не скористалася. І там поруч нього жінка він пише, яка теж каже, Боже, а Кирилові, прости Господи, крила якесь таке непотрібство. І я їм кажу, дивіться, він, він міг би підняти ті крила вгору, і хоча б злетіти. Хоча б спробувати це шкила, то ж то тож літати можна, а він не спробував. А вони все стриміли в нього з плечей, стриміли, росли, вони, а він їх рубав. Оце дуже часто в нашому житті відбувається. Відбувається через. А те, що ми собі шукаємо, чомусь думаємо, ага, я буду цим займатися, і я від того маю буду мати якийсь дохід дуже великий. Але я їм завжди кажу, не буде, не буде так. Якщо вам це не до душі, якщо ви того не любите, ви не будете в цьому розвиватися, ви не будете в цьому рости. Я їм наводжу приклад, наприклад, того, хто придумав Фейсбук. Він придумав його, бо він хотів, в нього була ідея. Ідея, яка? Об'єднати людей, які не бачаться, не мають змоги зустрітися десь далеко, щоб вони мали змогу спілкуватися. От що було, ідея, мрія. І його мрія його штовхнула того Марка так до. Того, що той Facebook розрісся, дивіться, в які е, величини. А він собі був звичайним студентом. Так, він був студентом Гарварду, аж не всі студенти Гарварду, е, такі, як е, Закенберг. Так? Тобто треба мати мрію, треба в щось вірити, треба чітко розуміти, чого ти хочеш. І тоді ти досягнеш висот. А якщо ти будеш думати, О, я буду тим займатися, е, мені Ані не йде. А тим – ні, не добре, а тим то нічого не буде. Тому сьогоднішню нашу молодь треба стимулювати і підтримувати. Треба показувати, що будь-яке бажання розвитку воно є класне. Якщо ти хочеш розвиватися, розвивайся. Не має значення, яка це сфера. Розвивайся, і коли ти в тій сфері будеш найкращий, то це буде суперово. А як от підлітки аналізують ці твори, про які ви розповідали про крила, і що вони бачать? Е, вони аналізують е, я скажу так: дуже мало є тих е, е, дітей, е, які бачать глибокі підтексти, мало, е, але є такі, які дуже глибокі. Є. От, і в школі я от працювала, і в одній в другій школі є такі діти, і в нас в коледжі є такі діти, які глибокі, які занурюються так глибоко, що навіть інколи я того не бачу. І е, знову ж таки я скажу, що оце мислення творче, воно е, дуже, по, е, дуже близесенько іде з читанням. Якщо людина читає багато, в неї оця уява. Працює, розумієте? А якщо людина не читає, того не буде. Де вона візьме того запасу слів, де вона візьме тих образів, де вона візьме тих підтекстів? Ні, все починається з читання. Якщо дитина, юнак, підліток, студент читає багато, все в неї буде. Так, є такі, що багато читають, не можуть висловити свої думки. Таке теж є, тут не відкинеш. Але є такі, які мислять. Певними категоріями. От я розказала, що є тема, ідея, головна думка, образи, символи, тип лірики, жанр, все. Вони собі знають цю схемку, вони за цією okay. схемкою схарактеризували. Є такі, яким важко, вони не можуть визначити, а є такі, які можуть е, е, вчепитися за е, строфу. І вони будуть міркувати, і вони будуть міркувати, і вони будуть тільки про крила розказувати, а будуть казати, а я ще там таке читала, а я там таке дивилась, а от такий фільм, а от те. Тому вони різні, вони різні. Але скажу відверто, що всі зараз мислячі у нас студенти, вони мислячі, мислячі по-різному. Але я не бачу зараз серед нас таких. Представників молоді, яка би не мислила. Ї, вони мислять по різному мислять глибше, простіше по різному, але мислять. Тому скажу, що треба. Я постійно їм кажу, читайте. Читайте, і вам буде легше. Читайте, і ви зможете висловити свою думку навіть в тій сфері, де ви працюєте. Чи ви товарознавець, чи ви економіст, так? чи ви фінанси. Хто би ви не був, чи ви оцінчик майна, хто би ви не були, ви маєте вміти висловитися. А тут треба теж цими образними категоріями мислити. На ваш погляд, якщо студент все-таки опинився у навчальному закладі, хоч він і не знає, ким він буде, чи як буде, чи потрібна йому ця професія, чи ні, як навчальний заклад має підключатися до розвитку дитини до, до самого розвитку творчого мислення? Е, так, е, Я вам скажу, що от в нас в коледжі, торговельно-економічному е, фаховому коледжі е, дуже велика робота робиться в цьому напрямку, тому що у нас є різні клуби за інтересами, гуртки е, так. Правового напрямку, економічного напрямку, філологічного там, мовного так, напрямку, історичного, культурологічного ось такі є клуби за інтересами, є гуртки, куди ми залучаємо студентів і крізь е, програму цих гуртків, клубів, клубів за інтересами. Ми показуємо студенту, е, чим цікава та чи інша професія. Чому це престижно? Чому це потрібно? Якщо взяти, от ми сьогодні говоримо про художнє мислення, mm -hmm. так, про літературу, от нас є дивослово. Що ми там робимо? Ми читаємо е, твори класиків, ми читаємо твори сучасників, ми дивимося фільми, зняті за мотивами різних творів. Ми починаємо розбирати е, на атоми фрази. Ми починаємо міркувати, що хто хотів про що сказати. Ми організовуємо конференції, ми організовуємо круглі столи і таке інше. І через таку діяльність ми показуємо студенту, що або доводимо. Що правильний е, вибір зробив він чи вона, вступивши до цього навчального закладу. Ось е, тому е, ось і, і творче мислення, е, вміння висловити думку, вміння себе представити, так, вміння е, показати е, щось особливе, таке, що стосується тебе чи своєї діяльності, все це напряму пов'язано. З мовою, з літературою, з е, мовленням розвиненим, словниковим запасом. І я знову ж повторюся ось цими з образним мисленням, бо ті студенти, котрі мислять образними категоріями, вони е, дуже гарно себе потім показують. У нас є, е, ми проводимо е, таку. Е, Скажімо так, аналізуємо, хто чим далі займається, хто де mm -hmm. працює. Ми запрошуємо цих випускників до нас, до коледжу, які себе зреалізували в тій чи іншій сфері діяльності. І ми показуємо, що от співайте, і це буде для вас плюс. Пишіть це буде для вас плюс. Читайте, це буде для вас плюс. Показуйте себе в різного роду творчостях, і це буде плюс вам, пані Олю за ці поради. Насправді вони важливі не для кожного, незалежно якого віку людина, і коли вона починає свій шлях нарешті до втілення своєї мрії до своїх бажань. і Головне це почати робити. Якщо ви зараз на цьому шляху, ми бажаємо вам успіху і дотримуйтесь тих порад, які пані Олі розповіла в нашому етері. Нагадаю, що з нами студії була викладачка відокремленого структурного підрозділу Хмельницького торговельно економічного фахового коледжу державного торговельно економічного університету Оль